Мої фото, як із Pinterest, друга частина. І гляньте, яку шикарну фотку мені зробила мама в Буковелі. Ми катались на снігоходах і на вершині цієї гори інструктор дозволив просто постояти, зробити пару кадрів. І мені здається, це просто цей зимовий вайб, ніби ми не в Буковелі, а десь в Куршевелі взагалі. Дуже класно виглядає, мені вона дуже подобається, і я дуже рада, що вона в мене така є. Ця фотка, на мою думку, також дуже цікава, і, можливо, для когось вона не Pinterest, але я б на таку фотку звернула увагу і зберігла б її собі в якусь добірочку. Тут все звичайно, я просто спланувала, що хочу зробити якісь кадри для свого інстаграму, взяла прикраси, надягла той одяг, який ніколи не змогла б надягти в житті саме в такому комплекті, але для фоток він завжди класно підходить, тому вийшла така кайфова фотка. Це фото я зробила сама собі на штатив. Я взагалі на морі ношусь як сумасшедша з цим штативом, і я думаю, що всі мене вже запам'ятали там як трішки того, яка там щось там намагається зробити якийсь контент і бігаю по раз дивлюсь, що там виходить. Але гляньте, вийшло дуже прикольно, дуже естетично і класно, тому інколи можна бігати зі штативом і шукати класні кадри. Знову ж таки, на тому самому морі, біля басейну, мені було нудно, хлопець дивився футбол, а я вирішила, що треба побігти і зробити пару кадрів. І, на мою думку, що вийшло дуже прикольно, тому що це було зі спалахом, і я, бачите, я там тримаю ще кнопку, тобто я сама себе фотографувала, не бачачи, що там виходить, але вийшло прям дуже ефектно, ніби я така прям дуже спортивна, і мені дуже подобається ця фотка, прям такий Pinterest vibe. Знову ж таки море, знову ж таки штатив і кнопка, на яку я фотографувалась. Дуже класна фотка, мені вона дуже подобається, я її зробила, маючи референс. І, звичайно, коли в мене є якийсь референс, я хоч і намагаюся його повторити, в мене ніколи не виходить і виходить щось своє. На мою думку, вийшло дуже гарно, дуже красиво. Під цю фотку можна підставляти просто під всю трендову музику взимку, і мені здається, вона набере мільярд просто переглядів, в ній ідеально все. Моя собачка Міюша в першу чергу, і, звісно, ця незвична така міхова шапочка, мунбути, тобто стиль прям сотий level, мені вона дуже подобається. Це ми відмічали день народження моєї Міюшки в Буковелі, тому особливо дорога серцю ця фотографія. І я думаю, можна закінчити підбірку такою фоткою. Це мені дівчинка написала в інстаграмі, запропонувала побути моделлю для її портфоліо. Ми фоткались в Києві, і вона вловила ось такий класний кадр. Я себе взагалі не впізнаю.